Подрібнює гілки та перемелює крупи саморобними пристроями. сімдесятисемирічний Олександр Клименко власноруч зібрав подрібнювач сухої деревини.
І, пожалуйста, ветки не поспівав, це вдвох з жінкою. Вона кида, і я кидаю. І пішов, і пішов, і пішов ветки, измельчитель. Веточки на такі кусочки.
Чоловік зібрав подрібнювач із брухту у власному гаражі. Ділиться, іноді навіть допомагає комунальним службам.
Шість гор чотирьохметрових висотою нарізало тут деревень. Я кажу, хлопці, а хто це буде вбирати? Отакі, о, кажу, ну що, взяв і сам почав це саме переробляти все. Отут вигнав цю розеточку, він вставив і пішли з жінкою. Три дні, за три дні впоралися.
Також чоловік змайстрував зернодробарку. Олександр Клименко каже, свою крупорушку перемелює злаки для годування тварин, а також на продаж.
Кукурузу, якщо молоть. М- Відро, десятилітрове відро, десять літрів відро. Оце е, менше, ніж за дві минути мели. Мелка-мелка крупа. Крупу можна зробити разну. Поміняти оцю сіточку, це ж от двадцять робить і не, не, ні разу не поламалось.
Обидва пристрої обійшлися у трохи більш ніж тисячу гривень. Більшість деталей чоловік знайшов у власному гаражі, проте деякі запчастини докуповував на ринку. Зараз, каже Олександр, подрібнювачами переважно користуються його діти та онуки, допомагають чоловікові з господарством. Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.